Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Декілька інформації, скажімо так, про події на фронтах. Ну, щоб ми просто зорієнтувалися для тих, хто не відслідковував ці новини на інших ресурсах. Отже, ми маємо перспективні, скажімо так, речі. Це говоримо про так званий Токмацький напрямок. Поблизу Роботино хлопці закріпляються на позиціях, які ми відвоювали. Вербове розширюється плацдарм там, де ми зайшли в так звану другу лінію оборони Суровікіна, де ми зайшли на ті їхні рубежі, котрі забетоновані, так би мовити. Та? Тобто там ми розширяємо цей плацдарм для того, щоб створити умови подальшого розвитку нашого контрнаступу. Біля Новопрокопівки дуже складні бої, висоти, скажімо так, позиції переходять з рук в руки. Нам потрібно там закріпитися і розвивати цей напрямок, тому що, в принципі, це є висоти, з котрих можна діставати артилерією майже до Токмака. Тому там дійсно серйозні бойові операції зараз проходять. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Ну, ворог продовжує підготовку до розширення своїх наступальних дій на Куп'янськ, значить, далі Опитне. Ми там взяли декілька позицій, зараз хлопці закріпились, росіяни хотіли відбити, в результаті получили. Ну, в принципі, це теж добре. Отже, до чого я це все веду? Дуже важкі бої, так звана резервна їхня російська 25-та армія зараз вступила фактично в дію. От, вони продовжують, скажімо так, дошкуляти нам на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Вагнерівці повернулись, до речі, під Бахмут. От, а ми знаємо, що наші війська вже фактично перейшли в багатьох місцях так звану залізницю. Це була серйозна лінія оборони від росіян, скажімо так. Вірніше, росіяни від нас там закріпилися дуже серйозно. Значить, Андріївка, Кліщіївка, зрозуміло, ми там маємо певні просування. От, ну, Курдюмівка поки що ні. Маю надію, що все-таки і ці речі теж ми подолаємо. Далі, друзі, це все відбувається завдяки неймовірним зусиллям наших побратимів і посестер. А я хочу сказати, що на превеликий жаль, <clears throat> в державі України на сьогоднішній день відсутня стратегія, а що ж робити далі. Ще раз наголошую, ми не виїдемо лише на плечах тих людей, які ломанулися там з 14-му чи в 22-му році і до сьогоднішнього дня знаходяться в окопах. Ми не зможемо виїхати лише на їхніх плечах. Відсутність стратегії розвитку мобілізації, відсутність можливості зробити ротацію – це все пов'язано з тим, що в державі повністю тотально провалена комунікація з суспільством і таке поняття, як популяризація захисту вітчизни, ну, скажімо так, З телевізорів ми не чуємо, а натомість бачимо безхребетність багатьох підрозділів органів державної влади в Україні. Тим не менше, нам все рівно своє робити, і я би, користуючись нагодою, маючи сьогодні таку можливість, хотів би з вами обговорити ще декілька тем, на які я звернув увагу. Отже, для тих, хто додивився до цього моменту, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робіть репост відео. Звичайно, якщо є можливість, тицяйте кнопку спонсорство на YouTube або через Монобанк та PayPal, в описі до цього відео є. А ми з вами продовжуємо. Отже, Литва з 11 вересня, Латвія з 12 вересня, Естонія з 13 вересня, Фінляндія з 16 вересня, Польща з 17 вересня, Болгарія з 2 жовтня, Норвегія з 3 жовтня. Значить, в Німеччині продовжуються випадки конфіскації. Це я назвав дати і країни, які долучилися до ситуації, що автомобілі з російськими номерами мають зробити жест доброї волі. А в багатьох країнах вже оголошено, що якщо вони там за певний проміжок часу цього не зроблять, то там вже йде поняття конфіскації транспортних засобів. Тому що це є підсанкційні товари, які росіяни незаконно переміщують. Це якщо дуже коротко. Тому я можу запитатися в русні, ну що там, як настрій, що з хлібалом? От, а ви знаєте, якщо кожного росіянина буде торкатися війна, тоді вони перестануть топити за Путіна. Бо сьогодні, підтримуючи Путіна з телевізора, вони легітимізовують його діяльність і агресивну війну проти України. Тому, як то, welcome to Ukraine, да, суки. Ну, десь так це виглядає моя історія, а я хотів би з вами проговорити ще декілька новин. Установки «Гепард» дуже добре працюють проти руснявих шахедів, а ми знаємо, що загроза шахедів буде нарощуватися з кожним днем наближення до зими. Плюс ми знаємо, що росіяни налагодили виробництво цих шахедів і, звичайно, це є проблема. Який вихід, окрім того, щоб попросити наших західних партнерів додаткові засоби ППО? Я вважаю, що, напевно, треба працювати в напрямку малої авіації. Ми знаємо, що в нас в Україні було дуже багато людей мали приватні невеличкі літаки, гелікоптери і так далі. Тобто, я думаю, що ці речі потрібно використовувати для боротьби з шахедами. Зробити, звичайно, відповідне, поставивши на них озброєння, провести відповідні навчання. Але, друзі, зима незабаром, нам треба буде щось робити. Ми лише засобами, кулеметами з землі це не зупинимо, а гепардів у нас є не так багато.
та інших засобів ураження шахедів. Збивати оце лайно і палки, як то кажуть, за допомогою дорогих ракет, це, звичайно, дуже проблематично, тому що росіяни таким чином будуть намагатися виснажувати нашу сили протиповітряної оборони. Отже, висновок один. Напевно, ту малу авіацію потрібно піднімати, озброювати і боронити наші південні рубежі і наші східні рубежі від атак шахедів. Ну, північ, звичайно, також. Я зараз просто кажу, що ті місця, звідки в основному летять шахеди, нам потрібно прикривати, напевно, додатковою тою так званою малою авіацією, і це потрібно робити. Далі хотів звернути вашу увагу на ту новину, пам'ятаєте, журналісти десь там чергують біля нічних клубів і так далі. Отже, поліція прокоментувала і сказала, що поліція не може змусити власників клубів та ресторанів, які порушують комендантську годину, дотримуватися правил. Це сказав Клименко. Ну, що я можу сказати? Звичайно, я не закликаю робити протизаконних дій, але так як говорить поліція, що в них немає ФАБРЖ можливостей і хребта зайти в ті клуби вночі, тому що потрібна санкція суду і так далі. А от мене таке питання цікавить, а якщо буде якесь повідомлення про умовне замінування, чи, можливо, там, якщо, можливо, є якісь збори терористів, чи ще що-небудь, то поліція побіжить спочатку за санкцією в суд, чи все-таки приїде і почне проводити контртерористичні заходи? У мене просто таке риторичне запитання, я навіть не знаю, чого це я вас спитаюся. Ви, напевно, можете написати це в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ні, звичайно, кошмарити на блокпостах, роздягати автомобілі і доколупуватись до водіїв, це поліція в нас санкцію на те все має. Так? А от вжити заходів щодо непорушення комендантської години поліція не може. В той же час вони мають повне право здійснювати заходи контртерористичного характеру, якщо у них є про це інформація та повідомлення. Чого я таке спитався, дурницю якусь, правда? Але тим не менше ми з вами продовжуємо, беремо це собі, як то кажуть, до уваги, і треба допомагати поліції. І, звичайно, я звертаюся до нашого славетного ТЦК. Тобто стояти на блокпостах біля поліцейських, зупиняти автомобілі, перекривати з поліцейськими патрульними дорогу Центральний проспект в Тернополі ви можете, а з поліцейськими приїхати під умовний той, як там Бохо, чи як там ті клуби, ну, умовно в Києві ви чомусь, напевно, не можете. Чи, можливо, можете? Ну, якщо поліцейські поїдуть на відпрацювання контртерористичних заходів, і ви, служби ТЦК, будуть там недалеко проходити мимо з бланками повісток. Це ви можете чи не можете? От просто якісь такі, знаєте, такі, напевно, дурацькі в мене сьогодні запитання, але я думаю, що, друзі, ми знаємо, що робити у таких випадках. Треба допомагати поліції, мати певного роду повноваження, і депутати мають на це звернути увагу, і небайдужі громадяни, які проживають біля так званих нічних клубів, теж мають допомагати поліції. Так, ну що далі? Росіяни обходять санкції, це не новина.
Канадські брендові автомобілі з Канади через Фінляндію заїжджають в Росію. Ну, новина, не новина, не знаю, але я просто до чого веду. Коли весь світ, західний світ, переживає з приводу того, що може початися Третя світова війна, що Путін готовий вести загарбницькі дії на території України роками, а у вас є проблеми в цьому контексті, тому що вічно допомагати Україні ви теж, скажімо так, не завжди зможете. То скажіть, будь ласка, чи є можливість вжити заходів до фірм, які допомагають обходити санкції росіянам і завозити брендові автомобілі в Росію через Фінляндію з Канади? Я думаю, що є. Ну не можна бути трішки вагітним. Друзі, ми або всі разом боремося проти російської агресивної політики, або українці на своїх плечах це можуть не вивести. І ви знаєте, коли впаде останній український солдат, це я звертаюся до західних партнерів, після цього почнуть падати солдати НАТО. І ця третя світова війна, яку ви боїтеся, вона зайде в ваші домівки. Бо Росія не зупиниться. Ви згадайте, що вони казали росіяни полякам стосовно вступу в НАТО, що вони казали країнам Балтії стосовно вступу в НАТО. Ну і Фінляндія стала країною НАТО. І через вашу територію їдуть товари в Росію. В той же час ви не вживаєте дійсно хороших заходів по відношенню до росіян в контексті допомоги Україні і так далі. Ну, чесно кажучи, ну така історія. Заява Шольца, тиск на Росію має посилюватися, тому що, щоб Путін усвідомив, що не може продовжувати війну вічно. Так, дійсно, ми можемо дуже сильно натиснути на Росію, і ви можете нам допомогти, пане Шольц, перестати блокувати історію з ракетами «Таурус» для України. Скільки нас ще має загинути, щоб вам дійшло? Не знаю. Я не хочу нікого зараз налаштовувати, але тим не менше історія такого характеру. Ну і на завершення сьогоднішнього ефіру можу лише сказати, привітати СБУ, що вони нейтралізували одну із найбільших агентурних мереж на Миколаївщині і затримали 13 фігурантів. Але я ж це ж не міг просто так згадати, бо лише тому, що це була така новина. В той же час я пригадую, що коли арештовували Шуфрича, СБУ повідомляло, що Шуфрич працює на мережу Сівковича в Україні. Так от хотів би уточнити, а в мережу Сівковича входять скільки людей, окрім Шуфрича, і чому ми не побачили, можливо, теж 13 заарештованих фігурантів цієї мережі, агентурної мережі, яка займалася пропагандою російської агресії, яка займалася пропагандою російських наративів і шкодила державі Україні. Таке моє риторичне запитання до СБУ, а ми з вами все рівно маємо зрозуміти, друзі, що попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до нашої перемоги. Я думаю, що ми ще побачимо, як Путін, який поки що не здих, дочекається концерту Кобзона, от, і попаде на нього, а Кадиров йому буде допомагати, як то кажуть, зайти на цей концерт. Я маю велику надію, а ми переможемо. Слава Україні!